Така ось котельня получилася. Подача, обратка пішли в торгові зали, в магазин. Це така от котельня. От. Подача. Воздухоотводчик один. Все, уклони зроблені так, що все вийде сюди повітря. Так. Що у нас тут? Стандартна схема, нічого нового. Тут буде стояти розширювальний бак. Це для нього крантик виведений. Значить, тепер описую по порядочку, починаючи з подачі. Кран, флянчик, все на різьбах, мінімум сварочних стиків. Ось сварочний стик один. По-другому ніяк не вгадаєш точні угли. Вон сварочний стик. Дальше різьбочка на триходовий клапан. Клапан Херц. Це ліпістковий зворотній клапан. Я його почав ставити в цьому місці із-за того, що коли не гріє котел, бочка починає віддавати тепло обратно через котел і гріть атмосферу через димоход. Так. Тепер буде все нормально. Далі йдемо. Що у нас тут? Тут все розборне. В принципі, тут все розборне. Все розбирається, знімається. Значить, коли навіть пропаде світло, за рахунок гравітації гаряча вода піднімається вверх, в бочці охолоджується, продавлює вниз холодну воду і через ліпісткові клапана йде обратно підігріватися в котел. Тобто він не закипить. Він буде собі гарненько, нормальненько циркулювати і без напруги. От. Але оця вся система стоїть для того, щоб котел довше прожив, щоб він не потів, не образовувався конденсат і була більша теплоотдача, не обростав мохом і смолою.
Значить, коли працює насос, трьохходовий клапан, поки вода не нагріється, пропускає воду ось так. Впирається тут в ліпістковий клапан і в бочку по кругу не ганяє, а йде в котел. От. І коли вода підігрівається до 55-60 градусів, він поступово, як в машині, термостат, відкривається і пропускає, починає підсасувати воду звідси, холодну. От. І все таким образом в котлі нормально підтримується температура, і він не обліпає смолами. Все обслуговується, крантики закриваються, водичка зливається. Якщо треба, і трьохходовий клапан ремонтується, знімається. Клапана взагалі розборні, їх не треба знімати, щоб обслужити. Здається, все.